Вітаю глядачів каналу Wookie.ua. Сьогодні я розповім вам про захисний чохол-накладку MOFI Slim Shield на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Головна фішка моделі – неймовірно скромні масогабаритні показники. Аксесуар чудово доповнює дизайн вашого смартфону, гарантує йому збереження охайного зовнішнього вигляду і при цьому майже не збільшує характеристики ваги і розмірів. Продукт виготовлено за лекалами смартфону, тому він упевнено на ньому сидітиме, залишаючи у вільному доступі камери, сканер пальця, порти і мікрофони, а також закриватиме захисними дублікаторами кнопки. Основний будівельний матеріал аксесуару – ударостійкий полікарбонат з фактурною основою, що підвищує його чіпкість і дозволяє частково приховати сліди від пальців. Придбати MOFI Slim Shield можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!